Україна рідна стелиться лугами, зеленню пахучою, ніжними квітками, кучерявою вербою так милує око, журавлиним співом чується високо. Україно, мила, добра, ніжна мати, щедрий і прекрасний краю наш багатий. Тут звучить із гордістю українське слово, пестить ніжно душу пісня колискова. Україна ненька, це святі слова, благодатний край, де народилась я. Україно рідна, ти моє серденько, до землі святої поклонюсь низенько.